Ліки для пацієнтів Коломийської центральної лікарні. Військово-патріотичне об'єднання «Коломия-центр» передало медичному закладу препаратів на суму 12 тисяч гривень. Їх, у свою чергу, подарувала українська діаспора. Уже не вперше наші земляки з-за кордону купляють дороговартісні медикаменти для українських військових, але деякі з них на фронті в нагоді не будуть. Тому їх волонтери вирішили залишити на місці. У двох маленьких коробках вмісту на 12 тисяч гривень. Там дороговартісні ліки, які можуть врятувати життя багатьох людей. Спершу вони призначалися українським військовим. Їх передали волонтерам військово-патріотичного об'єднання «Коломия-центр», італійці та українські заробітчани.
Наші знайомі з Італії кажуть, так і так, там хочуть італійці самі, які чули, що у нас в Україні біда, хочуть передати ліки. Які треба ліки? Я кажу, перш за все, нас цікавить знеболюючі і цікавлять кровоспинні. Ну, так просто вийшло, що нам передали ліки не кровоспинні, а для розрідження крові. І після того одні люди почули, що нам передали ліки, другі, треті, почали цікавитися. Це є люди Коломиї і Коломийщини, які там, ну, декілька років тому виїхали, там і працюють, проживають, яким є, ну, небайдужа доля Коломийщини і коломийців.
Ліки для українських військових доброчинці передають не вперше. Уже на місці волонтери «Коломия-центру» сортують медикаменти, радяться з фармацевтами та лікарями. Препаратів багато, більшість із них відразу доправляють у зону бойових дій. Ті, які там не пригодяться і коштують чимало, вирішили передати пацієнтам Коломийської центральної районної лікарні. Вони можуть врятувати життя тяжкохворих.
При інфарктах, наприклад, при тромбофлебітах, то есть вони в зоні АТО не можуть, наоборот, викликають кровотечу. То і ми вирішили, що лікарство пригодиться все одно нашим тим ж самим пацієнтам. Ну, ми від адміністрації вимагаємо, щоб не давали в першу чергу це таким знедоленим людям і особливо сім'ям, де в них були хтось з зони АТО. Використали ціленаправленно. Я думаю, що зараз ситуація не тільки в АТО тяжка, а й тяжка по всій Україні, по медичному забезпеченню наших пацієнтів.
Ліки, які привезли волонтери до медичного закладу, припадати пилюкою не будуть, переконує головний лікар Ірина Садов'як. Вони в першу чергу будуть використані для надання невідкладної допомоги.
Препарати, як Клексан, вони є дуже дороговартісні, вони є вкрай необхідні для кардіологічних і неврологічних хворих. Тому ми їм за це дуже дякуємо, за таку допомогу. Тим більше тепер в такий скрутний час, коли однозначно фінансування є недостатнім. Так що ми їм за це дуже дякуємо. Воно буде розподілено по відділеннях для надання невідкладної медичної допомоги.
Члени Коломия-центру планують і надалі таким чином сортувати медикаменти. Якщо ті не будуть в нагоді на війні, то їх обіцяють передати для поранених військових, їхніх родин чи малозабезпечених людей.